Галина везе на санчатах доньку. Через снігопад і морози у двох її старших дітей канікули в школі продовжили до 18 січня. До садочка, каже, приводить молодшу дитину, щоб не порушувати звичний режим.
Оскільки Марічка знаходиться в старшій групі, йде підготовка до навчального процесу в школі, тому стараємося без поважних причин садочок не пропускати. Навіть перешкода для нас не є ні сніг, <laughs> ні будь-який інший холод.
Завгосп допомагає двірнику розчищати доріжки від снігу.
Двірник, він виходить на цьому. Я просто він там, він мете від самого ранку, я йому допомагаю трошки. Тому що, бачите, які погодні умови, що одна людина не справляється.
Андрій живе в сусідньому селі, автомобілем привіз доньку до садочка.
Дорога тяжка, ну, помаленьку доїхали. Діти завжди мають теж займатися по графіку, дисципліна в першу чергу.
Мама п'ятирічного Артема працює, тому залишає дитину на повний день.
Я спокійна за дитину, бо знаю, що він поїсть, пограється з однолітками, чомусь навчиться та відпочине. Було б дуже прикро і незручно, якби закрили наш садочок тимчасово.
В управлінні освіти визначили цей садочок одним із чотирьох опорних у громаді, які працюють під час ускладнення погодних умов, розповідає директорка дошкільного закладу Марія Петрик.
Це означає, що батьки з інших садочків, які зараз знаходяться на канікулах, можуть своїх діток приводити до нас. І у нас в садочку діти будуть продовжувати навчання. На сьогоднішній день у нас в садочку є одна дитина з іншого навчального закладу.
На термометрі -5. Дітей виводять на двір.
Ці прогулянки проводяться щодня. Виключення може бути тільки якщо температура повітря опускається нижче 16 градусів або за несприятливих погодних умов. Тоді адміністрація садочка, а також медичний працівник вирішують, чи скорочувати прогулянки, чи взагалі їх припиняти.
Дивимося на стан дітей. Якщо бачимо, що дитинка дуже розчервонілася, розігрілася, значить ми тоді її переводимо ігри у більш спокійніший тон. Ми тоді міняємо вже саму гру і починаємо так робити, щоб тим дітям було теж комфортно. Якщо дітки вже так бачимо, відчуваємо, що замерзли, вони знімають рукавички і робимо собі самомасаж. Самомасаж носика, самомасаж личка, потремо ручки.
Діти по-різному відчувають холод, каже сімейна лікарка Тетяна Павлюх.
Якщо температура мінус 5, але ми додамо холодний поривчастий вітер чи високу вологість, дитина буде відчувати це як мінус 10, мінус 15, і їй потрібен буде ще один шар одягу. І навпаки, якщо навіть низький температурний режим, але сонячно, погода спокійна, то дитина себе довший час буде відчувати комфортно на вулиці, навіть в легшому одязі. Коли дітки виходять на вулицю, вони зменшується вірусне навантаження, не передають інфекції один одному.
Зараз не відвідують садок через хворобу не більше 2% дітей, каже вихователька-методистка Марина Федак.
За її словами, під час прийому візуально оцінюють стан, щоб не було симптомів недуги.
Якщо в дитина піднялася температура чи погіршилося самопочуття, медсестра ізолює цю дитину, ми викликаємо батьків, а за потреби викликаємо швидку. Жодних ліків у садочку ми дітям не даємо.
За даними Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, впродовж 2 тижнів від початку року кількість випадків грипу та ГРВІ зросла, але ситуація залишається контрольованою. Христина Кахнич, Суспільне новини, Львівщина.